Їдуть по сіно. Всім привіт! Пораємось. Спочатку різала їм і гарбуз з осені такими дрібними шматочками, думаю, щоб їм було зручно. Так вони його за дві хвилини поковтають. А тут таки трошечки отакими шматками ріжу. Ті там їдять. Усе в них виходить, нічого не залишається. І зарядка їм. Хай трошки попрацюють зубками. Ой, скоро вже вона буде. Мабуть, знову буде двоє, бо дуже вона кругла. Така ж, як і була минулого року. І також у неї ж було двоє. І сама з двійні. Добре, пішла тепер різати буряки коровам. Буряки дуже соковиті. І морква соковита. Якось цього року гарно зберігається, таке соковите усе. І не тверді. Я ж ріжу, бачу, що не тверде все, соковите, гарне. Так що гризіть. Так, як я й думала, через день. Вчора одне яєчко, позавчора п'ятеро. А сьогодні одне в курнику і тут. Де вчора нічого не було, сьогодні четверо. А які молодці, значить, скоро весна близько. Ну що тут? Вечеря йде. Поки я буряка понарізую, вже всі доїдають. Хлопці, як у вас справи?
Все заживає. Ох, ви ж і чумазі. Чого ви такі оце? Доїдайте, доїдайте. Нічого не залишилось. Що вам, корито заварили? Ціле, щоб не нахромилися.
Все мішає. Загородку тут дергають, дергають, ніяк не вирвуть.
А каплухи які.
А вам що, добавку давати чи не треба? Що? Доїдайте, не дам нічого.
<laughs>
О.
Без лозинки ніяк.
Та, бува. Як коли вгадаєш, бува, отак живенько сипнула і все.
Ну, а до великих. Ух.
О. Так хіба я її, ось лозинка, яка в мене лежить, хіба я не так.
Ну так, щоб по- пострашить. Ніхто їх не б'є так, а щоб...
Строгость, сестра порядка.
Точно. Липа.
А вас що?
Скоро, скоро. Скоро. А, встань. Діло хазяйське. Я тебе не боюсь. А ну я побачу, що кліщів нема. Кивай, я кивну.
Курі вже сплять там. Добрий вечір. А ви тут як? А, вам уже посипали. Залишилось соломки кинуть. Що ви ото гризете, будівельники? Що затихли так? Добре, пішла я далі. У нас сьогодні примерзло. Непогано так. Ці вже сіно їдять, але все одно сиро і мало приємно на вулиці. І головне, мама каже, чого ти знімаєш, знімаєш і не показуєш наші зимові заробітки. І взагалі за рік наші заробітки сільські. Ось вони. Ціла куча. Цього року навіть ще більша, ніж в тому році ми вивозили. У грудні двадцять другого ми вивозили. Так виходить. Пройшов двадцять третій, почався двадцять четвертий. Оце стільки ми заробили. За цю зиму <laughs> обов'язково. За цю зиму особливо. І таке добро в нашій місцевості нікому і задарма не треба. В тому році ми платили, по-моєму, дві ложки вивезли. Ну, це з ферми замовляємо, платимо, тисяча гривень в тому році було. Вивезли дві ложки, це по одинадцять тонн одна туди влазить. А цього року куча більша. І, мабуть, я не знаю, скільки це влізе, скільки це буде коштувати. І хотіли вивезти ще в грудні, але замело, такі замети були. А треба вивезти, поки земля мерзла, тому що тонаж отакий, а йти по городу. По сусідських городах не поїдеш, по своєму ж. Ніде в нас ні збоку не заїдеш, тільки з города зі свого. І так тут у кожного. І сусіди так вивозять, всі так. Але коли їде трактор по мерзлій землі, Не так тоді пластами земля спресовується. І навесні, як ореш, то брилами земля не лежить. Так що ось такі наші заробітки. <clears throat> Якщо вчора мені попався гарний коментар під одним з відео, хтось пише: в селі все своє, дуже гарно. А відповідає одна жіночка: ну щось я не бачу з міста очереді машин їхати жити в село. Так що отак заробляємо. Залишилося зводити бусинку. І зараз скажу таку, ну це моя думка, ви можете мене захейтити, не погоджуватись зі мною, але в оцій битві <laughs> про усе своє, про село місто, місто завжди найбільше пригнічує селян і село. Ну, це з моєї точки зору. Зараз у нас мінус два, тихо, але скоро весна. Сьогодні попалося мені відео, я передивлялася флешки старі, попалося відео двадцять першого року, як я знімала, як у мене тут тюльпани цвіли. М-м, так захотілося вже весни. Не через роботу. Для селяна, для селянина весна – це ого-го <laughs> робота. А щоб побачити оцю красу. Квіточки, трояндочки, тюльпани і все так далі. По черзі аж до пізньої осені. Але нічого, кури занеслися, значить точно весна буде. Всім дякую за перегляд, за підтримку. Зустрінемося у наступних відео. Ну що, пане, куди йдемо? Буся, переходь дорогу правильно. Правильно, туди подивився. А направо? М, учить тебе і вчить. У нас тут у віранді перегоріла лампочка, тому я увімкнула ліхтарик. Ось так. Розклала мама капусту. Оце стільки вийшло, втрамбувала, залила тим же ж сочком, який був у відрах. А з відер викидала, так так утрамбована. <laughs> Пальцями було погано викидати. І тепер отак вона в нас і буде стояти в холоді. Якщо навіть і мінус двадцять буде, якщо день-два, то нічого, накрити можна чимось і нічого не станеться. Беремо капусточку рукою, дістаємо, цибулька, олійка, наше українське споконвічне.
Де більше морковки додали, там вона така колір більш темніший, коричневіший. А де менше моркви, не схотіли вже йти в підвал, то вийшла трохи світліша.